At home in her den close to the beach,
Нора поблизу берега – домівка рудої рисі
a bobcat.
або бобкета.
Bobcats usually hunt rabbits and small mammals.
Бобкети зазвичай полюють на кролів та невеликих ссавців.
But this female has set her sights rather higher.
Проте ця самка претендує на дещо більше.
Here, where a freshwater stream meets the sea,
Там, де прісноводний потік впадає в море,
gulls flock to drink and wash salt from their feathers.
мартини збираються зграями, щоб попити та змити сіль зі свого пір'я. От на що вона розраховує.
It's what she's counting on. But it's not going to be easy.
Однак буде нелегко. Їй лишається тільки чекати на їхнє повернення.
She'll just have to wait for the gulls to come back. To hunt like this takes determination.
Для такого полювання необхідна рішучість.
Most end in failure.
Більшість спроб закінчуються невдало.
But she returns, day after day.
Але день у день вона повертається.
With every attempt, she refines her technique.
І з кожним разом вдосконалює свою техніку.
At last.
Нарешті.
But one gull won't keep her company.
Та однієї птиці надовго не вистачить.
На щастя, на цьому пляжі ніколи не бракує нагоди полювати.
There's no doubt.
Сумнівів щодо її наполегливості та вмінь немає.
Even if
Навіть якщо Мартин випадково уникне її хватки.
And remarkably,
І що важливо, все це вона робить, тоді як є сліпою на одне око.